Чому я боюсь темряви? Коли я був дитиною, завжди думав, що страх темряви – це щось, з чим дорослі не мають проблем. Я з нетерпінням чекав того моменту, коли виросту і зможу залишати світло вимкненим уночі, не лякаючись тіней, що рухаються по стінах. Але одна подія назавжди змінила моє ставлення до темряви. Мені тоді було десь 12 років, і батьки вирішили поїхати на вихідні до нашої дачі. Це було маленьке село з кількома десятками хатин, оточене густим лісом. Удень це місце здавалося казковим, але вночі воно перетворювалося на щось страшне і загадкове. Одного вечора батьки залишили мене вдома, бо їм потрібно було поїхати до сусіднього села по деякі продукти. Я залишився сам. Вмикав телевізор, грав у відеоігри, і все було добре, поки не почало темніти. Я помітив, що світло у будинку почало миготіти, а телевізор почав видавати дивні звуки. Я відчув легкий дискомфорт, але спробував себе заспокоїти, що це просто проблеми з електрикою. Але потім сталося дещо дивне. У двері почали тихо стукати. Спершу я подумав, що це батьки повернулися, але коли підійшов до вікна, щоб поглянути, не побачив їхньої машини. Стукання продовжувалося. Я стояв на місці, спробував глянути через вічко, але нікого не побачив. Моє серце билося швидше, я спробував набрати номер батьків, але зв'язку не було. Стукання стало гучнішим і настирливішим. Я почав нервувати і майже не міг дихати від страху. Здавалося, що хтось стояв прямо за дверима і чекав, щоб я їх відчинив. Я вирішив увімкнути все світло в будинку і замкнути всі двері та вікна. Сидів на дивані в найбільш освітленій кімнаті, стискаючи в руках телефон і молячись, щоби батьки скоріше повернулися. Стукання припинилося, але потім я почув шурхіт біля заднього вікна. Я підкрався до вікна, щоб подивитися, що там, і, відсунувши штору, побачив темну фігуру, яка швидко зникла у напрямку лісу. Я був приголомшений і ледь не закричав від страху. Мене охопила паніка, і я не знав, що робити. Через півгодини, яка здалася вічністю, повернулися батьки. Я кинувся до них, розповідаючи все, що сталося. Вони заспокоїли мене, сказали, що це, мабуть, якісь діти вирішили пожартувати, але перевірили всю територію навколо будинку. Наступного дня сусід розповів нам, що бачив когось підозрілого біля нашого будинку, коли повертався пізно ввечері. Це змусило моїх батьків поставитися до моєї історії серйозніше, і вони вирішили, що більше не залишатимуть мене самого на дачі. З того часу я відчуваю невеликий острах темряви. Можливо, це просто дитячі травми, але я досі не можу спокійно перебувати в темному приміщенні. Знаю, що там, імовірно, нічого немає, але спогади про той вечір завжди повертаються, коли я залишаюся наодинці з нічною тишею. Якщо вам сподобалася ця історія, з вас лайк та підписка. Бажаємо гарно провести час з Real and Fantastic Stories.